Намасте! Вітаю тебе на цьому занятті. Не забудь підписатися на мій канал, якщо ти ще не підписаний. Сьогодні ми зробимо коротеньку практику, яка допоможе вам розім'яти своє тіло після сидячої роботи, зняти напруження із шиї, зі спини і повернути собі свою енергію. Тож, давайте починати. Все, що вам необхідно, це килимок і зручний одяг. Почнемо сидячи, ви можете сісти зі схрещеними ногами, можна підкласти подушку під таз, або також можете зібрати коліна і сісти на п'яти, якщо вам зручніше. Витягуємо за маківкою вверх, дихаємо глибоко через ніс. Зробіть круговий рух плечима назад, опускаючи плечі, продовжуючи витягуватися за маківкою. І піднімаємо руки із вдихом вверх, погляд поміж долони. Видих, опускаємо руки через сторони вниз, підборіддя до грудної клітини. І ще два рази добре витягнутися, звільнюючи сідничні кістки, вдих. Опускаємо руки, підборіддя, видих. І ще один раз вдих. Наше дихання стає глибшим, більш повномірним. І видих, опускаємо руки. Залишаємось прямою спиною, додаємо напівкругові рухи головою від одного плеча до іншого. Працюємо по передній площині, шия розслаблена. І малюємо повне коло, заводячи голову назад. 1, 2, 3. І в іншу сторону. 1, 2, 3. Чудово, закінчуємо. Заводимо праву руку над лівим вухом і тягнемось м'яко до правого плеча. Опускаємо ліве плече, розслаблюємо. Для більшого витяжіння можете відвести ліву руку в сторону, натягнути пальці на себе. Повертаємось, змінюємо сторону. М'яко витягуємо шию, долоні не тиснемо, рука розслаблена, лежить зверху.
Чудово, повертаємося, руки заводимо за голову і з вдихом розкриваємось, з видихом округлюємось. 1. Додаємо трошки мобільності грудному відділу. 2. Дихаємо глибоко через ніс. 3, 4, 5. Чудово, руки залишаються в нас в замку за головою, і ми тиснемо замком в голову, головою в долоні. Створюємо протидію, шия напружується. Ось така класна вправа, особливо після сидіння довгого за комп'ютером або за телефоном, коли ми нахиляємось вперед, навпаки, компенсувати тиснемо назад. Можна це навіть робити впродовж робочого дня, втискаючи голову в стілець. Так, підборіддя ми не піднімаємо, підборіддя втягуємо в себе і тиснемо. Відчуєте, як напружується шия, задня поверхня. Чудово, з видихом розслаблюємо, відпускаємо, переводимо долоні перед собою, розплітаємо ноги, виходимо в кішку, долоні під плечима, коліна під тазом, прогин, вдих, округлитися, видих, 1, 2. Дихаємо глибоко, з кожним разом збільшуємо амплітуду, 3, 4, 5. Закінчуємо, додаємо кругові рухи тазом, нахиляємось до правої ноги, тягнемось, перекочуємось до лівої і повертаємось, трошки розминаємо таз після сидіння. Додаємо мобільності 2, 3, 4, 5. І в зворотньому напрямку 1, 2, збільшуємо амплітуду 3, 4, 5. Чудово, закінчуємо. Ліву долонь внизу, праву заводимо за голову, розкриваємось добре поглядом вверх, вдих. І з видихом пірнаємо правою рукою під ліву, скрутка, опускаємо голову, плече в підлогу. І ліву долонь або залишаємо на підлозі, або заводимо за стегно, за спину. Захват за стегно, дихаємо, розслаблюємось.
Прикрийте очі, поспостерігайте за своїм диханням. Вдих, з видихом м'яко повертаємось. Змінюємо сторону, ліва долонь за голову, розкриваємось, вдих. І з видихом пірнаємо під праву руку. Права долонь або на підлозі, або заводимо за спину, захват за стегно, берете свій доступний рівень, так, щоб вам було комфортно, ви відчували м'яку скрутку, м'яке витяжіння, рівне спокійне дихання через ніс. Вдих і з видихом повертаємось. Далі ми опускаємось на лікті і тягнемось грудною клітиною в підлогу, таз залишається над п'ятами. Також є спрощена варіація, ви можете поставити перед собою стілець і вкласти руки на підвищення. Знаходьте свій комфортний доступний варіант. В цьому положенні ми розслаблюємось, тягнемось грудною клітиною в підлогу, витягуємо плечі, дихаємо 1, 2, 3. Чудово, закінчуємо. Переводимо долоні під плечі, стопи на пальці, з видихом виходимо в собаку обличчям вниз, штовхаємо таз вверх і назад. Для початку можете залишати коліна призігнутими, і ми викроковуємо на місці, почергово згинаючи ноги в колінах. М'яко розминаємо стопи. І на три цикли дихання залишаємось собаці обличчям вниз, повна варіація, коліна підтягнуті, п'яти тягнуться до підлоги, або можна зробити спрощений варіант. Для початку призігнути коліно, відірвати п'яти, підборіддя тягнеться до грудної клітини, дихаємо, витягуємось, відштовхуємось долонями. Відчуйте, як ваша спина, хребет подовжується.
Чудово, робимо крок правою стопою поміж долоні. Якщо необхідно, допоможіть собі рукою. Ліве коліно опускаємо вниз. І з вдихом піднімаємо руки над головою вверх. Праве коліно в нас залишається над п'ятою. Погляд поміж долоней, дихаємо. 1, 2, 3. Опускаємо ліву долонь з видихом в підлогу. За правою розкриваємось, дихаємо. 1, 2, 3. Повертаємось. Знову виходимо собаку обличчям вниз. З цього положення перекочуємось, округлюючи хребет. На долоні в планку. Вдих. Чатуранга або чатуранга з колін. М'яко опускаємось вниз, видих, лікті вздовж тулуба і лягаємо. Виходимо в кобру. Призгинаємо лікті, витягуємось за маківкою вверх, плечі опускаємо, лопатки зводимо. Якщо для вас це положення тяжке, ви відчуваєте компресію в попереці, вийдіть в позу сфінкса, опускаючи лікті. Низ живота притиснутий. Дихаємо. Головне, опускайте плечі, зводьте лопатки. Шукайте свою комфортну глибину прогину. З цього положення з видихом скручуємось поглядом праворуч. Повертаємось вдих, скрутка ліворуч, видих. Вдих, повертаємось. Собака обличчям вниз, видих. Крок лівою ногою вперед поміж долоней. Опускаємо праве коліно в підлогу. Піднімаємо руки вверх, витягуємось, дихаємо. І за можливості осаджуємось глибше. Вдих, з видихом праву долонь в підлогу, ліва рука вверх, розкриваємось.
Вдих. З видихом повертаємось, виходимо в собаку обличчям вниз, погляд поміж долоней, проносимо ноги і сідаємо. Випрямляємо ноги, стопи натягнуті на себе, піднімаємо руки вверх, вдих. І з видихом потихеньку йдемо в нахил вниз, в пащимотанасану, наскільки виходить. Старайтеся ось саме спину зберігати прямою. Для початку, якщо ви лише починаєте і вам не вистачає розтяжки, трошки призігніть коліна, тягніться низом живота до стегон і намагайтеся саме випрямляти спину, зводити лопатки, опускати плечі. Видихаємо напруження, розслаблюємо спину. І з вдихом піднімаємось, через бік лягаємо на килимок. І далі ми піднімаємо ноги або просто вверх, можна їх завести таким чином на стіну, або виходимо глибше в саламба сарвангасану, підставляючи долоні на спину ближче до лопаток. Дихаємо. Основна вага в плечі. Голову не повертаємо, дивимося вверх. І з видихом повільно опускаємось. М'яко лягаємо на килимок, опускаємо ноги, згинаємо в колінах. І з видихом ми скручуємось, зігнуті ноги відводимо ліворуч, погляд праворуч, руку в сторони. Повертаємось, вдих, ноги праворуч, погляд ліворуч, видих. І ще два рази вдих, скрутка, видих, вдих.
І видих. Повертаємось, випрямляємо ноги, вкладаємо руки вздовж тулуба долонями вверх, робимо глибокий вдих і глибокий видих, розслаблюючи усе тіло. Шавасана. Дозвольте своєму тілу цілком і повністю розслабитися. Розслабте голову, м'язи обличчя. Відпустіть думки і переживання. Усе ваше тіло від кінчиків пальців до маківки цілком і повністю розслаблене, ніби розтікається по підлозі.
Коли будете готові, почніть повільно рухати кінцівками і, перекочуючись через бік, сідайте. Я вам дякую, що приєдналися до цього заняття. Я впевнена, що роблячи такі коротенькі практики регулярно після роботи, ви значно покращите своє самопочуття і якість життя. Якщо вам сподобалось це заняття, пишіть в коментарях, і я запишу більше подібних практик, щоб ви могли різноманітнити свої дні і тренування. Намасте!